Бог має повноту благословення для мене, для тебе і для кожної людини в кожну мить її життя. Така природа Божа, що все, що Він створив, Він благословляє в повноті. Якщо людина це усвідомить, що на кожну мить в мене є повнота благословень, тобто що для цього потрібно, щоб я цю повноту благословень отримав? Потрібно вміти себе е- привести, приводити в такий стан, що от у Бозі, в духу, убогість я приходжу для того, щоб прийняти. І я приймаю повноту. І тому кризи, через які людина приходить, гріх теж як криза певна, тому що гріх – це спроба порадити собі самому. Спроба знайти благословення, щастя, радість там, що не є в стані мене ощасливити, є в стані мене впровадити в стан якогось збудження, є в стані одурманити мене, там, не знаю, чи то віртуальний простір, але після того є завжди ще більше спустошення і ще більша пустота. Є величезна біль, якщо є травматичний досвід людини, це є біль, біль є теж із-за того, що це не заспокоєно. Людина пробує чимось це заспокоїти, але ніщо не може заспокоїти ту потребу, яку може заспокоїти лише Бог. І в моменті, коли людина от доходить до такої відкритості, зустрічає Духа Святого, зустрічає Божих людей, які є посередниками Духа Святого, зустрічає Ісуса, наприклад, як я зустрів там Ісуса, вона починає чути. Перше, що людина чує, це добра новина.